Шановні глядачі, ласкаво просимо до нової частини серії роликів про найжахливіші моменти в історії телебачення. Як ми вже дізналися з попередніх частин, іноді, на перший погляд, абсолютно невинна передача може мати дуже похмуре продовження. Одним із найпопулярніших форматів телепередачі в Сполучених Штатах і досі є шоу про судові засідання. Формально частина таких передач є реаліті-шоу, в яких є поєднання елементів з реального життя, а також дотримання певного прописаного наративу. Суддя Крістіна Перес була головною зіркою власного шоу про цивільні судові розгляди. Одним із учасників її шоу став комік Шон Херріс, який подав до суду на свою колишню дівчину, сподіваючись отримати від неї компенсацію за дев'ять місяців несплаченої квартплати. З огляду на те, що Шон був популярною медіа-особистістю з необхідним для його ролі акторським талантом, йому вдалося створити легку невимушену атмосферу. Випуск був насичений великою кількістю кумедних моментів, одним із яких стала імпровізація Шона в бік представника правоохоронних органів Ренарда Спайві. Чоловік був постійним учасником шоу протягом кількох років, при цьому в тій чи іншій маючи свою роль у кожній програмі. Шон Харріс, дізнавшись, що Ренард вже двадцять років одружений, пожартував над ним, що він виглядає нещасним.
Told him that.
How could it be true love when I'm getting yelled at constantly like a child in my own house?
People in love, they yell at each other all the time. That don't have nothing to do with it.
Oh, that's true. Ask him, he's been married for how long?
Over twenty something years.
Over twenty-seven years.
Look at him though, he look mad. You don't look happy, brother. You don't look happy.
І хоч на перший погляд цей маленький камінчик в огород офіцера всіма був сприйнятий дуже легковажно, ніхто не міг припустити, наскільки правдивим виявиться цей жарт. двадцять восьмого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року, понад десять років після виходу згаданого раніше випуску, Ренард Спайві у віці шістдесяти трьох років посварився із своєю дружиною, п'ятдесятидев'ятирічною Патрішею Спайві. Причина так і не стала відома, але, судячи з заголовків новин, нею могла стати невірність чоловіка або його прийом анаболічних стероїдів. Так чи інакше, результатом сварки стало те, що Ренард дістав пістолет і вистрілив двічі у свою дружину, спочатку в руку, а потім в область грудної клітки. Незабаром поліція знайшла її тіло в шафі їхнього спільного житла.
Одна річ, коли сімейні драми стають частиною телевізійної передачі як частина заздалегідь прописаного сценарію. Зовсім інша річ, коли у бажанні здобути найвищі рейтинги телепродюсери вторгаються у суть реальних трагедій. На День подяки дев'яносто другого року п'ятнадцятирічна Йоандра Нунес, нещодавно дізнавшись про те, що вона знаходиться на тринадцятому тижні вагітності, вирішила покінчити з життям. Вона була похована на цвинтарі під назвою «Королева раю» у Флориді. Батьки Йоандри, Маріца Мартін та Еміліо Нуньез, розлучилися ще до народження доньки. Права на опіку повністю перейшли до Маріци, і, за словами її колишнього чоловіка, вона, користуючись становищем, максимально обмежила його спілкування з донькою. Після трагічної смерті дівчинки один із іспаномовних телеканалів активно взявся за висвітлення позиції Еміліо Нуньєзе. Він заявив, що Марица із її новим чоловіком постійно знущалися з його доньки, як психологічно, так і фізично. І в день, коли Йоандра повідомила про вагітність, вони також побили її. Мало того, Еміліо заявив, що вони навіть не повідомили йому про смерть доньки. За його словами, він випадково дізнався про похорон буквально за годину до його початку від якогось знайомого. Один із сегментів передачі був записаний прямо на цвинтарі біля могили доньки. Продовжуючи інтерв'ю, журналіст почав ставити питання, які певною мірою почали переходити всі кордони, в тому числі: «Що б ти сказав доньці, якби вона все ще була жива?» Або «Що ти відчував, коли побачив мертву доньку у труні?» І так напружена обстановка посилилася тим, що якраз у момент запису цього сегмента на цвинтар так само приїхала і його колишня дружина Марица. На подив, Еміліо не тільки не став вступати у відкриту конфронтацію з Марицею, а й зовсім пішов із кадру. При цьому завдання спровокувати реакцію жінки взяла журналістка. Не дивлячись на шквал питань, Марица ігнорувала знімальну групу і намагалася дістатися до могили доньки. Напруження посилювалося, але ніхто не міг припустити, що відбудеться далі. Еміліо Нуньєс на перший погляд вчинив розумно, уникнувши конфлікту з колишньою дружиною. Але насправді він просто повернувся до своєї машини, щоб дістати свій пістолет. Наблизившись до Марици, на очах у журналістів і в об'єктиві телекамер, Нуньєс почав стріляти. Жінка дістала дванадцять кульових поранень, від чого померла на місці. Еміліо при цьому, стоячи над її безжиттєвим тілом, кричав: «Треба було давно це зробити».
Найтрагічніше в цій ситуації те, що Марица намагалася отримати судовий наказ, який заборонив би її колишньому чоловікові наближатися до неї. При цьому, як стало відомо пізніше, він погрожував всій родині Мартін розправою прямо на похороні, через що під час його проведення на цвинтарі була присутня поліція. Але після всього цього поліцейський департамент відмовив Марітці у видачі наказу, пояснюючи це тим, що колишнього це тільки більше розлютить. Свого часу телебачення також було майданчиком для трансляцій шокуючих, потенційно смертоносних трюків. Телеканали буквально боролися за придбання ексклюзивних прав на трансляцію найвідоміших майстрів у цій справі. І хоча здебільшого, коли йдеться про подібні трюки, вони виконуються групою професіоналів, які ретельно опрацьовують кожен варіант розвитку подій. Іноді з більш глобальною метою небезпечні трюки виконують звичайні люди. Так, у квітні дві тисячі восьмого року священник Бразильської католицької церкви Падре Adelir de Carli зважився на свій власний трюк. З самого дитинства чоловік відчував сильний зв'язок з Богом, через що присвятив своє життя служінню в церкві. У його громаді його дуже любили і підтримували його прагнення до просування віри. Метою Адельєра було зробити католицьку віру доступною всім. Саме в цих поривах він і вигадав свій трюк. Поруч із його будинком у Бразилії знаходиться портове місто під назвою Паранагуа. Він був одним із головних транспортних сердець країни, завдяки чому там постійно курсували велика кількість вантажних транспортних засобів. Падре Адельєр подумав, що оскільки значну частину життя водії проводять за кермом, у них немає достатньо часу, щоб практикувати свою віру. Так, у падре з'явилася мета – побудувати церкву поблизу зупинки, на якій більшість водіїв відпочивають та обідають. Але побудувати та повноцінно обслуговувати церкву – питання вкрай складне насамперед із фінансового боку. Сума, яка була необхідна, значно перевищувала доходи Адельєра. Але падре не падав духом, і саме тоді він і вигадав свій план. Він хотів створити шоу, яке б привернуло увагу людей по всій країні, і тому вирішив, сидячи на стільці, відірватися від землі за допомогою прикріплених до нього кульок, наповнених гелієм. І хоч ця ідея здається якоюсь дитячою мрією, насправді на той момент це було досить поширене явище. Воно називається кластерне повітроплавання. Буквально на два роки раніше по телебаченню транслювався аналогічний трюк у виконанні Джонні Номія. Тоді ця подія набула досить широкого розголосу.
Так чи інакше, падре Адельєр вважав, що його ідея спробувати себе в цій справі буде ідеальною можливістю набути національного розголосу і тим самим задіяти ще більше людей для донатів на будівництво церкви. Тому він вирішив не просто спробувати себе, а й спробувати побити світовий рекорд, для якого йому було б потрібно перебувати у повітрі протягом більше дев'ятнадцяти годин поспіль. Але проблема була у тому, що у падре не було досвіду такого повітроплавання. Кілька разів він займався скайдайвінгом, через що він був упевнений, що набутий у цій справі досвід буде більш ніж достатнім. тринадцятого січня дві тисячі восьмого року у місті Умперії, Бразилія, шістсот кульок були наповнені гелієм і потім прикріплені до стільця, на якому був Адельєр. Під прицілами телевізійних камер священик відірвався від землі. На піку йому вдалося досягнути висоти понад п'ять кілометрів, і, перебуваючи в повітрі понад чотири години, він приземлився в Аргентині, пролетівши майже двадцять сім кілометрів. На щастя для нього, перша спроба пройшла максимально успішно. Адельєр пообіцяв усім, хто його підтримував, що наступна спроба буде рекордною. Задавшись метою побити рекорд, падре почав посилено готуватися. Підготовка включала як розширений набір пристроїв, які він повинен буде взяти з собою, включаючи супутниковий телефон і джі пі ес. Також Адельєр пройшов курси з виживання у джунглях та інших диких умовах, тому що запланований ним маршрут включав в себе переліт великого проміжку саме такої місцевості. Розуміючи, що він може виявитися один серед дикої природи, священик готувався до будь-якого розвитку подій. Але двадцятого квітня дві тисячі восьмого року сталося те, до чого Адельєр виявився не готовим. У день першої спроби була сонячна невітряна погода, що зробила переліт максимально зручним як з точки зору зйомки, так і з точки зору дотримання маршруту. Але в день вирішальної спроби на вулиці було похмуро, дмухав сильний вітер і до того ж лив дощ. Незважаючи на це, Адельєр в інтерв'ю репортерам заявив, що погода не стане для нього перешкодою, оскільки Бог допоможе йому в досягненні його мети. Він був впевнений, що він підніметься значно вище хмар та літатиме прямо під сонцем. Деякі члени його команди намагалися зупинити його, але священик знав, що велика кількість людей і медіа зібралися його підтримати, тому це ідеальна можливість зібрати необхідну суму.
Цього разу кількість кульок збільшили аж до тисячі штук, завдяки чому Адельєр почав швидко набирати висоту. І через пару хвилин зовсім зник з поля зору у густих хмарах. Хоча візуальний контакт із ним був втрачений, завдяки супутниковому телефону він все ще був на зв'язку. Через це йому вдалося зв'язатися з радіостанцією, але, на жаль, причина дзвінка була хвилююча. Звернувшись до працівників станції, він попросив їх зв'язатися з його командою, яка повинна його навчити користуватися джі пі ес-навігатором. Забувши про цей аспект, Адельєр так і не навчився інтерпретувати показання приладу, тому, перебуваючи серед густих хмар, він по суті летів наосліп. Тим не менш, падре зберігав спокій, адже згідно з його розрахунками він був упевнений у тому, що вітер понесе його хоча б у приблизно вірному напрямку. Але через кілька годин, з настанням ночі, чоловік побачив на горизонті океан. Якимось чином вітер забрав його в абсолютно протилежному напрямку. За допомогою супутникового телефону він намагався викликати рятувальників, але при цьому він ніяк не міг назвати своє місцезнаходження. І на той момент Адельєр пролетів близько шістдесяти чотирьох кілометрів у глиб океану. Через вісім годин після зльоту над землею священик повністю втратив зв'язок із людьми. Пошуки падре Адельєра висвітлювалися ЗМІ у всьому світі. Але через дев'ять днів єдиною зачіпкою, яку вдалося знайти, були кульки, знайдені посеред океану, які плавали у воді без жодних слідів чоловіка. Його доля залишалася загадкою до четвертого липня дві тисячі восьмого року, коли моряки, пропливаючи повз нафтову вежу біля узбережжя Макай, помітили якийсь об'єкт у воді. Діставши його з води, вони визначили, що це була нижня частина людського тіла. Пізніше тест Д Н К підтвердив, що вона належала падре Адельєру. Найімовірніше, неминуче зіткнувшись із водою, священик потонув, а тіло дісталося водяним хижакам. Мати мету в житті добре, але потрібно завжди враховувати її можливі наслідки. Це була третя частина нової постійної рубрики на каналі Доки Дока. Буду вдячна за підписку на канал та не забувайте поставити вподобайку цьому відео, так я розумію, що вам подобається ця тема. Напишіть, будь ласка, яка із цих тем вразила вас найбільше. Дякую за перегляд і до зустрічі. Бережіть себе.